Це те, що нам на подарок прилетіло, ось пособирали мілочовку. Крупніше позабирали вчора ночі. А оце ось така вирва тут.
Житель Новоселиці Анатолій Калінін показує місце влучання російського снаряда. Розповідає, вибух стався напередодні ввечері, близько двадцять першої години. Чоловік у той момент був у хаті.
Сидів, як сидів отак перед возле телевізора в креслі, як вспишка, все, огонь, удар, все, вікна полетіли, думаю, ну це, мабуть, вже все, життя кончилась. <laughs> Ну, казалось, ще ні. <laughs> Позвав жінку, позвав, жива. <laughs> І діти поприбігали, діти тут в хаті були.
Дивом, каже Анатолій, він та його рідні вціліли.
Тільки невістки трохи контузило. О- о- оглохло. Вона ось тут сиділа, на лавочці. А ось зрив. Її спасли ось ці блоки. Якби не ці блоки, ці блоки задержали, там і осколки полетіли. Все.
Будинок Анатолія Калініна розташований за кілька метрів від місця влучання. Вибуховою хвилею, показує чоловік, вибило скло у вікнах, пошкодило стіни, а в літній кухні побило шифер на даху. Нині, каже, всією сім'єю наводять лад у хаті і на подвір'ї.
А що робити? Треба хоч трошки якось чимось зайнятися, як от відвліктися і порядок навести.
У сусідньому будинку живе Олег Гончаренко. Це відео вони разом із дружиною зняли після вибуху. В момент влучання снаряду обоє були в будинку.
Чув, що прибли- приближається гул сильний, е, взрыв, ну я вже згрупірувався від звуку якось, і потім взрыв, е, пламя красне, і волна, і я вже просто упав на пол. Е, Дружина все время лежала на кроваті, дай Бог, що так було хорошо все, що вона лежала, не, не прасувала там чи не гладила белье, я маю в виду, і або щось складала.
Вибуховою хвилею, розповідає чоловік, пошкодило будинок, гараж, автомобіль і тин. В усіх вікнах повибивало скло. Всередині, показує, дім має такий вигляд.
Це ось осколки позаходили сюди, ось сюди зайшов осколок. Ось. Ну, це ви бачите, стіни потріскались сразу. Батареї потривало.
Вибите скло у вікнах і тріщини на стінах будинку і в місцевого жителя Дмитра. В момент вибуху, говорить чоловік, вдома перебували діти.
Ось осколок пройшов через усю хату. І, виходить, вікно було відкрите на провітрювання. Тут дитина сиділа на телефоні, у мене троє дітей. І ось прилетів осколок до моєї дитини. Друга дитина тут лежала, малювала. Получається, ножки вона положила під е, стол і лежала, малювала. Оце вікно вилетіло буквально тридцять сантиметрів рядом возле неї.
Діти, розповідає Дмитро, сильно злякались вибуху.
У мене дитина була, виходить, заїкалася. Ми її везли до е, як їх, е, Логопедів. Логопеди займалися дитиною, і все, ми вилікували її, виходить, щоб вона не заїкалася, і після цього у мене дитина опять почала заїкатися.
За інформацією голови Верхньосироватської громади Зої Нечипоренко, внаслідок вибуху пошкоджені шістнадцять житлових будинків, приміщення бібліотеки і два приватних автомобіля.
Сьогодні всі вони були обстежені нашою комісією щодо пошкоджених і зруйнованих житлових будинків. І наразі надається допомога благодійним фондом «Ракадо» і благодійним фондом «Проліска». Ну, а надалі ще буде готуватися документи для подання на компенсацію. Постраждало п'ятеро людей, легкі поранення, і одна неповнолітня дитина була в гостях у Новоселиці, не наша мешканка. Вона потребувала психологічної допомоги, швидка допомога їй надала таку допомогу.
За інформацією місцевих жителів, внаслідок вибуху в селі було відсутнє електро- і газопостачання. Нині в селі відновили електрику. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.